Дружба з першого погляду. Щоп'ятниці в рамках акції «Прогуляємось містом» волонтери проводять прогулянку із собаками, які нині перебувають на перетримці Рівненського центру стерилізації. Таким чином хочуть знайти дім для безпритульних тварин. Усі чотирилапі попередньо пройшли адаптацію та стерилізацію, розповідає керівниця закладу Тамара Сиротинська.
Це безпритульні тварини міста Рівного. Є собачки, яких ми виловили на вулиці, стерилізували і прилаштували відразу. Є ті, які деякий час, от місяць-два, у нас, ну, ті, які дійсно прогресивні і такі, можливо, прилаштування.
Серед волонтерів, що допомагають доглядати за тваринами у притулку, тринадцятирічна Вікторія Баланюк. Дівчина розповідає, любов до собак у неї ще з дитинства. Відтак у центрі стерилізації вона проводить більшість вільного часу, а також за можливості долучається й до щотижневої акції. Каже, спільну мову із тваринами знайти неважко, головне – бажання.
Я їх обожнюю, я люблю, коли вони до мене лізуть, коли їх погладити, коли вони мене лижуть, то теж дуже класно. У мене вдома теж є собаки, при тому, що їх шість і коти. Я люблю всіх, ну, в центрі стерилізації були тільки собаки. Не лякати, бажано, щоб волоси зазвичай були зав'язані. Буває, що волоси або, ну, як в мене барсетка, коли нагинаєшся, то собаку вони якось можуть злякати. Ну, не, не подобається, там, по, по поведінці бачать. От у нас Лола хвостиком махає, то це вже означає, що вона вже розслаблена більше.
Головна мета акції – не лише знайти господаря для чотирилапих, але й змінити ставлення рівнян до тварин із притулку. На думку співорганізаторки проведення щотижневих прогулянок Тетяни Кравчук, така ініціатива також допоможе людям знайти зв'язок із потенційними домашніми улюбленцями.
Я зрозуміла, що недостатньо тільки побачити фотографію. Можна захотіти цю собаку взяти собі або кіцьку, але коли зустрічаєшся вживу, може не вийти такого контакту. І я зрозуміла, що треба показати собак. І тоді з'явилася отака ідея, що стосується любові і відданості, то собака, яка пожила на вулиці, яка пожила в в притулку, де б вона не жила, вона потім дуже вдячна за те, що її взяли в родину, і вона дуже боїться втратити цю родину.
Долучаються до проекту не лише благодійники, але й небайдужі рівняни. Серед них Вадим із домашньою улюбленицею Аєю, яку він півроку тому забрав із центру стерилізації. Чоловік жартома називає це коханням з першого погляду.
Собака сама покаже, чи підходить, от, скажімо, ця людина для неї, чи ні. Ну, все, це ж, ну, якщо людина любить собаку, ну, собака любить людину. Треба ж показувати. Чим більше людей будуть знати, чим більше людей будуть бачити, тим більше шансів буде у собачок знайти, ну, свою сім'ю. Да й у людей знайти друзів.
Тетяна Кравчук запевняє, як показує практика, такі акції дійсно працюють.
До нас приходять люди, іноді нам приносять їжу, якісь смаколики для собак, нам приносять гроші, з собаками гуляють. Люди почали знайомитися, просто це треба робити постійно.
Тож на цьому волонтери зупинятись не планують. У подальшому хочуть залучати до акцій ще більше людей, аби усі чотирилапі знайшли дім. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал I T V.